Ким є керівник церкви у вашому розумінні? Що повинен пастор знати, вміти і робити? Очевидно, що найкращі відповіді на ці питання ми можемо знайти у Писанні. Проста, але не банальна істина про церкву полягає в тому, що церква – це отара, не зграя. І якщо церква є отарою, а не зграєю, це означає лише одне – церкві потрібні пастухи, а не альфа-вожаки. Щиро запрошую вас приєднатися до навчання на програмі пасторського служіння в Київській богословській семінарії. Ми будемо досліджувати величні Божі істини у Писанні, які стосуються саме пасторського служіння. Що означає знати свою отару, що означає вести свою отару, що означає годувати своїх овець, що означає їх захищати. Будемо раді відповісти на всі запитання, які стосуються навчання, вступу, пасторського служіння і розвитку у ньому.